Можна було б сказати, що культура – це те, що робить нас людьми і українцями. То ми з вами живемо не в реальному світі, а в світі, який будує наш мозок. В цій пляшці є прообраз величезної хмари смислів, але носії різних культур живуть в різних світах. Українці інакші, відмінні від інших. І виходить, що людський світ обмежений, і межі встановлює саме культура. Поза межами культури для людини нічого нема. Нічого. Ніщо існує.
Що ж таке культура та за що зараз іде війна між Росією та Україною?
З такими визначеннями, як, ну, загальновідомі ніби поняття, культура, людина, суспільство, дружба, любов, їх багато, завжди є проблема, тому що поняття багатовимірні, масштабні, неосяжні, а наші можливості визначити насправді обмежені. І от, не знаю, що б я зараз не сказав, вважайте, що це не остаточне визначення. Да? Це щось про культуру, дуже важливе, але це не точка, да? Це треба далі досліджувати і далі вивчати, що це таке. Тут варто сказати, що в нас є ще одна проблема з визначенням, бо з нами чинили диверсію багато років, десятиліть, може століть навіть. Нас запевняли, що культура – це те, що виникло на дозвіллі і для дозвілля. І, і це не так. І е, таке сприйняття культури дуже-дуже гальмує наш розвиток, насправді. Я спробую це показати зараз. Е, отже, можна було б сказати, що культура – це те, що робить нас людьми і українцями. Ну, якщо тут зупинитися, то не дуже зрозуміло, що з тим робити далі. І навіщо це все. Е, тому нам потрібен експеримент. Можна я візьму пляшечку? Я тримаю пляшку в руці. Так? Всі ж бачать. Це пляшка. Скляна. Я її тримаю і бачу. І от що зі мною відбувається, коли я, я, я думаю, що я щось бачу, чи щось тримаю. Нейробіологи кажуть, що мої очі сприймають щось, що існує в реальності. Щось, що ми називаємо пляшкою. Очі сприймають, не знаю, фотони світла, електромагнітні хвилі, кольорові плями, там, будь-що. Потім очі трансформують те, що сприйняли, в електричний сигнал, і він йде в мозок. І мозок показує мені пляшку. В цьому процесі бачення є три важливих складових. Є щось в реальності, якийсь феномен реальності існує, щось, що ми називаємо пляшкою. Далі є процес сприйняття органами відчуття. Органи відчуття щось з реальності сприйняли і перетворили те, що сприйняли, в електричний струм, сигнал. А далі мій мозок показує мені картинку, інформаційний відповідник того, що існує в реальності.
От оцей інформаційний відповідник, ну, можна було б назвати смислом. Тобто ми з вами живемо не в реальному світі, а в світі, який будує наш мозок за допомогою таких смислів. Все добре, ніби ясно, да? Ми сприймаємо світ за допомогою смислів. Якщо мій мозок не знає, що таке пляшка, то я побачу, скоріш за все, щось інше, що я знаю або що складається з того, що я знаю. Ніби все ясно, не ясно тільки ось що. Мої органи відчуття сприймають там, на доторк скло, температуру, колір, прозорість, а, звук. А звідки я знаю, що це пляшка? Як я, іншими словами, розумію, що те, що я бачу, це пляшка? Для того, щоб я зрозумів, що таке пляшка, я маю знати, що є, наприклад, рідина, що є посуд, що є скло, що є той, хто споживає рідину, може споживати, що є спрага, що є людина і багато чого іншого. А для того, щоб, наприклад, зрозуміти, що таке, ну, наприклад, людина, я тоді маю знати, що таке жінка, що таке чоловік, що таке а, дитина, що таке родина, що таке традиція, що таке борщ навіть. А, а щоб знати, що таке традиція чи борщ, я ще більше всього маю знати. І виходить, що в цій пляшці насправді є прообраз величезної, величезної хмари смислів, яка описує мій світ. Для того, щоб зрозуміти, що це пляшка, я насправді маю знати дуже багато всього про те, як влаштований мій світ. І дуже багато інших смислів. От така штука, коли в чомусь є прообраз всього, говорить, що ми маємо справу з чимось цілим, системою, з певною системою смислів, яка існує, ну, я уявляю, як хмару смислів. І в цій хмарі є смисли, які можемо назвати, вони мають відповідник в мові – пляшка. Але є наші знання, смисли, в яких відображаються наші знання, які не мають відповідника в мові. Наприклад, ось це відчуття скла з водою, трошки холодного, не має відповідника в мові. Я можу описати словами це, але я не можу знайти слово, яке точно передає це знання. А знання є. Оцей звук, слова нема, знання є. І виходить, що в системі смислів є дуже багато смислів, які мають відповідник в мові, але ще більше тих, що не мають.
І вони так само важливі, бо вони теж беруть участь в сприйнятті світу і розумінні того, що ми сприймаємо. Звісно, я як особистість, я не маю всього знання про світ, пов'язаного з тими смислами, які я використовую. А моє знання обмежене. Але якщо уявити все знання, всі смисли, які знають всі люди, які користуються цією системою, то це можна було б назвати культурою. Культура – це система смислів. У культури є дуже чітка, насправді, задача. Культура робить з дитини людину. Ви, мабуть, знаєте, є феномен дітей Мауглі, тобто дітей, які в ранньому дитинстві опинилися серед тварин і вижили там якось. Ці феномени досліджені, їх багато в двадцятому сторіччі досліджували. І виявляється, що дитина, яка певний час випадає за межі от, системи смислів, в якій вона зростає, вона далі не може бути людиною повноцінною. Залишається напівтварина, примат, хто завгодно, але не, не людина. От, тому можна сказати, що та система смислів, культура, вона робить з людини людину. Щось створене людьми, не природою, робить з нас людей. І тут, може, важливо додати ще таку штуку, що пляшка води і bottle of water – це абсолютно різні смисли, які існують в абсолютно різних системах, по-різному пояснюються, по-різному сприймаються. В реальності це може бути та ж сама пляшка. Але умовний британець і я насправді будемо сприймати щось різне. І так виходить, що різні культури формують різне сприйняття світу. І реальність та одна, але носії різних культур живуть в різних світах. І українська культура творить свій український світ, не схожий на німецький, японський, британський, російський, будь-який інший. Свій, інакший. І українці інакші, відмінні від інших. Щоб таке резюме вже зробити, виходить так, що культура – це система смислів, яка робить з людини людину, а українська культура робить з нас українців, інакших від інших.
За, за вісім хвилин, я думаю, що ніхто не, не давав визначення культури таке цілісне.
Можна ще додати дуже важливу річ. От в тому контексті стає зрозумілим, що насправді приносять нам, що нам дарують люди, які творять смисли. Це люди, які творять наш світ в прямому світі.
А, звід, а з, звідки виникають смисли?
Смисли можна відкрити, те, що існує в природі, да, через пізнання, а можна, а можна придумати. Вони і так, і так з'являються. Ми і придумуємо свій світ, і відкриваємо те, що існує в світі.
І от смислотворці, вони є дуже важливими в тому. Вони творять наш світ. Да, художник, музикант, композитор, науковець, бізнесмен, який придумав щось нове, чого ніколи раніше не існувало. Да? Це все люди, які творять наші смисли і наш світ. І виходить, що людський світ, він обмежений, і межі встановлює саме культура. Поза межами культури для людини нічого нема. Нічого. Ніщо існує.